Всім доброго дня. Отже, підходить до завершення проект. Це в нас є комод вольєр в квартиру для собаки. Собака американська Акіта. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті, що це за, за, за собака. Велика собака. Значить, ось такий вольєр підходить до кінця. Це він у нас зараз по е, ґрунтований і буде готуватися ще трошки, і буде готуватися до покраски. Низ буде повністю погрунтов-, е, помальований, от що зараз ви бачите, е, в зелений колір. І ось така велика стільниця дубова буде, також вона готується, також вона зараз шпаклюється, ми ще її ще пошліфуємо разок. І буде малюватися вона в маслом для дуба. Спеціальне масло є. Кого цікавить, питайтеся, на все готовий дати відповідь. Ось така стільниця в нас. Так, знімали ми фаску, бо клієнт захотів. Це вона лежить догори дном зараз. Тобто фаска буде ось ця знизу йти, а зверху там та сторона, це є верхня частина. Давайте повернемося до вольєра. Трошки хочу розказати, як ми їх робимо. Робимо практично будь-яких розмірів, під будь-яких собак. Все залежить від того, що ви хочете. Ціни також індивідуальні і все прораховується. Ми робимо повністю вольєри, практично всі наші вироби ми робимо повністю з, від початку і до кінця, тобто від проекту в три де на папері, збоку ви бачите три де проект, як виглядає, і до кінцевого результату з покраскою, встановленням фурнітур, клеєнням і всім остальним. Отже, от такий в нас вольєр виходить. Довжина, не, не пам'ятаю чесно, там практично до двох метрів всередині виходить, метр дев'яносто на шістдесят, а то і сімдесят, а може і навіть вісімдесят, то теж я підкину в описі, буде видно розміри цього вольєра. І зверху будуть шуфляди. Шуфляди, виходить, дуже великі. Довго думали, як робити ось ці направляючі, і зробили просто з дерева. Шуфлядки ось у нас стоять вже, готові також. Також будуть малюватися. Великі, огромні шуфляди будуть малюватися, і там накладки будуть. Це все ви далі побачите у відео.
Отже, що в нас виходить? Значить, буда повністю йде, е, вольєр повністю, вибачаюся, йде з дерев'яний, крім решіток. Решітки оці йдуть металеві, вони також будуть пофарбовані у зелений колір. Е, все це між собою проклеєне, повністю проклеєне. Е, для більш міцнішого з'єднання даємо ось такі турбошурупи, де їх можна давати. Так, бачимо, що ті турбошурупи потрібно закривати, але поки що ми робимо так. В майбутньому будемо старатися їх закривати. Верх робимо ось так з'єднаний, на косий шуруп. Їх також можна буде закрити. І ось такий вольєрчик у нас виходить. Думали перше його робити у розібраному вигляді. Є така можливість, що можна його повністю у розібраному вигляді робити, а ви вже собі вдома його захочете, то збираєте. Але клієнт захотів все в зібраному вигляді. Вона буде дуже важка, чесно вам скажу. І все це також буде у описі до відео. Вага її, довжина, повністю всі розміри будуть у описі до відео. З такою стільницею, як ви бачили, вона стільниця також чотири сантиметри товщину має. А це і дуб, а дуб важкий, ну, самі розумієте. Отже, така, такий вольєрчик ми доробляємо. Далі у відео побачите, як він виглядає вже повністю готовий, з шуфлядками. Шуфлядки також будуть мати ручки такі гарненькі. Повністю помальований шуфлядками, з дверцятами. Ну, готовий, скажімо так, до відправки повністю. Можливо, ще у відео аж в кінці покажу або фото, або сам процес, як ми його відправляємо. Ну і в продовженні теми ось такий в нас вольєр получився. Нижня частина зеленого кольору. Тут, до речі, колір фактичний погано передається, бо у нас тут освітлення трошки погане. Значить, получається от такі дві шуфлядки великі. Одна і друга. Ось такі дві великі шуфлядки. Стільниця. Зараз покажу вам. Ось така стільниця велика.
Поставили його поки що на такий візочок, бо будем, завтра будемо пакувати, сьогодні ще підготовлюю його до відправки. Отже, маємо ось такі дверцята, дверцята дуже важкі. Поставили його, їх на такі петлі дверні з такими шпінгалетами. Шпінгалет, щоб відкрити раз знизу і два знизу. Відкрив собі, допустимо, одну частину, щоб пес зайшов. Песик туди зайшов, можна якусь підстилку постелити. І назад дверцята також закрив на шпінгалети. О. Так само друга частина відкривається. Такі ручки повішали. Значить, верхня частина, як я казав, спочатку дубова. Накладочки ось ці також дубові йдуть. А ззаду ось такий звичайний простий фасад. Ці будиночки можуть їхати як в розібраному вигляді, так і в зібраному кур'єром або на відділення. Ну, клієнт захотів ось іменно ось зараз, щоб їхала в зібраному вигляді йому. Ось такий прекрасний у нас получився вольєр-комод. Кому цікаво, можете дзвонити до мене, писати. Робимо, як я казав, тут любих розмірів, під любі класифікації. Цікава робота. Підписуйтеся на канал і ставте лайки, пальці вверх. Будемо робити для вас ще якісь гарні відео. Показувати свою роботу, щоб ви розуміли, що можна, що не можна. Ось таке воно в нас виходить. Жаль, що світло погане. Світло би було ліпше, то воно би передало інший колір. Ну, менше з тим. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, за косянці вверх. Всього найкращого. Добра всім.